По яким критеріям вибирати маркетингові агентства? Скажи, будь ласка.
Ну, залежить від задачі. Маркетингові агенції дуже різні.
Ліди.
Ти кажеш, ну, по-перше, для себе треба по лідах дуже все просто. Для себе треба розуміти, скільки ти готовий заплатити за ліда. І чомусь не всі до цього приходять. Всі такі, ну, в цьому каналі ми готові по такій ціні, а в іншому каналі по другій ціні. І, типу, і кожен раз обирає канал, або там, я не знаю, до всіх, напевно, приходять з пропозицією проспонсоруйте мій івент. Да? І такий, блін, а скільки я отримую, що я з цього отримую? Да. Ну, а відповідь проста. Типу, там 10 тисяч гривень, наприклад, коштує спонсорство. Ти готовий заплатити 100 гривень за клієнта. Типу, ти отримаєш за 10 тисяч 100 клієнтів, хоч приблизно, хоч ти повіриш в це теоретично. Якщо так, можна далі в це рухатись. Якщо ні, все, ну, легко приймається рішення, пішов далі. Тому,
Якщо я знаю, скільки я готовий заплатити за ліда, і мені треба зрозуміти, яке агентство вибрати. По яким критеріям ти ще порадив би свого досвіду?
ну, я дивлюсь завжди, наскільки людям цікава їх робота. Якщо вони приходять і що то там якісь репорти роблять, шаблоні, які, ну, типу, просто... Я знаю ці маркетингові репорти щотижневі. Ніхто, навіть агенція не розуміє, що вони вам зараз кажуть. Я вам кажу, <laughs> це не тільки ви не розумієте. Ну, типу, це bullshit, реально. Ну, якщо люди підходять креативно до вас і хочуть дати вам краще, да, і ви розумієте, що вони для вас стараються, не шаблонно підходять, а, ну, щось ексклюзивно роблять, да? І в них відгукується ваш продукт, вони розуміють його цінність, вони знають, що з ним клієнту робити, що їм робити. Це, ну, по очах видно.